Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – Гера, верховна богиня грецької міфології. В уявленні давніх греків Гера була царицею небес та дружиною верховного бога Олімпу Зевса. Жодна інша богиня не могла зрівнятися з нею за владою. Гера була дочкою великих титанів Крона і Реї, а ще приходилась Зевсу не тільки дружиною, але й рідною сестрою. В стародавній Греції Гера вважалась богинею шлюбу та сім'ї. Вона була покровителькою всіх жінок та материнства, прикладом і символом подружньої вірності. Але не дивлячись на те, що сама Гера була вірною дружиною, за легендами вона змушена була терпіти постійні зради Зевса, який постійно вступав в численні любовні зв'язки не лише з богинями Олімпу, а й з земними жінками. Гера була дуже ревнива та мстива богиня. Вона постійно намагалася нашкодити своїм суперницям та всім позашлюбним дітям Зевса. Ця запекла боротьба лягла в основу численних міфів та легенд давньої Греції. Люди вірили, що богиня Гера допомагає їм з потомством. До неї зверталися вагітні жінки по допомогу під час пологів та просили здорових дітей. До речі, гранат з його численними зернами у стародавніх греків був символом родючості та багатого потомства, а тому вважався фруктом великої богині матері Гери. Зображення Гери відрізняються благородною статною красою. Її голову прикрашає діадема, а в руках скіпетр. Це головні символи царського статусу богині. Священними птахами Гери були павич та зозуля. Павичі в давнину вважалися царськими птахами, а зозуля символізувала священний союз із Зевсом і була пов'язана з цікавим міфом про те, як він домагався руки Гери, перетворившись саме на цю пташку. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі на каналі!